Ця інформація для тих, хто вінчаний, розлучений і досі не може знайти свою половинку. Вінчання – чорний ритуал, який проводять церковники задля егрегора, енергетичного божка, структури, з якою в них підписані контракти. Ми тобі душу, а ти нам відкриєш знання, наділиш силою нелюдською, щоб керувати іншими, та багатство, щоб жилося солодко. Більшість людей з'їдають ритуал вінчання під гарним соусом. Свічки, вбрання, обіцянка вічного кохання. Але вони не розуміють, як цей ритуал руйнує сім'ї, душі людей та перетворює їх на енергетичних батарейок. Ви навіть не уявляєте, яким енергетичним потенціалом володіє кожна людина. А що якщо я скажу вам таке, що багато проблем, які виникають у житті людей, безгрошів'я, приниження, які зазнають люди з боку начальників на роботі, беззаперечне підпорядкування владним людям, хворобу дітородних органів, безпліддя, почуття незадоволеності життям – все це через підключення до егрегора, владна енергетична структура, яка тихо і непомічено вигрібає з вас ложкою потенціал душі від Творця та блокує на всіх рівнях. Їй не потрібно, щоб ви були щасливі. Чим більш нещасними ви будете, тим краще. Вінчання – це другий обряд після хрещення. Про те, як душі закоханих підписують контракти і протягом декількох життів відпрацьовують проблеми, карму та задачі один одного, стаючи рабами егрегора, я розповідала в інших відео. Тут я відкрию іншу сторону ритуалу. Тіла закоханих – це енергетичні провідники. Через тіло кожної людини проводяться різні енергії, до яких вона підключена. Енергія Творця, енергія Вищого Я, енергія Землі, енергія дев'яти тонких сфер інших світів і багато-багато інших. При вінчанні це все перекривається, і кожна енергія відрізається одна від одної. Без цілісності немає гармонії. І тут в гру вступає кривавий християнський егрегор зі своїм вінчанням. Через людину починає йти весь негатив і темрява, з якої він складається. Він викачує любов і світло, а взамін дає те, з чого був створений. Разом з цим серця закоханих, вони спустошуються. З'являються зради, хвороби, нещастя, передчасна втрата партнера, неможливість мати дітей, фінансові проблеми. Скажіть мені таке, чи готові ви нести додатковий тягар через чорний обряд вінчання?